І всім привіт, друзі! Ви на каналі Дже... Джедайська Академія, і сьогодні я буду вас вчити сайберфайтингу обучення. То есть буду вчити вас обичному твірлу і, м, і спіну Обі-Вана з другого епізоду Зоряних війн: Атака клонів. Це два найлегших трюки, які можна взагалі зробити. Так що да. Е, ось, перше ми почнемо з твіру, тому що це найлегший трюк, який можна зробити. І під кінець відео ви, можливо, зможете зробити ось так. Крутить дуже-дуже швидко. Советую вам е, ставити відео на паузу, коли будете там тренуватися. Ось. А ми почнемо. Як треба держати пальці? Щоб держати пальці правильно, нам треба держать примерно чуть-чуть, нам надо держать близко к пла- плазме. То есть примерно ось так. Тримаємо от ось цими двома пальцями, не цією ладонью. Ось так. Примерно ось так тримаємо. Оці три пальця ми можемо, ми повинні поставити, але ми їх повинні розслабити. Напряжений у нас тільки великий палець і указательний. Потім, як треба, що далі? Нам треба ви, ви, отак виводимо вперед і потім отак відпускаємо. Ось так відпускаємо і тримаємо двома нашими пальцями. І виводимо, виводимо ось так. Беремо і знову, і знову ось так. Тобто беремо пальці на два напружених, виводимо і ось так. І ось так. І ось так. Тобто нам треба ладош, ладонь прямо ось так виставити. Трошки з пальців можна зігнути, якщо вам так удобніше. Тобто не, не, о- не ось так. Не скрепною ладоні, а именно ось так. І треба розслабитися, тому що якщо не розслабитися, то якось буде виглядати кам'яно, а не так. Ось. Потім е, цей трюк самий базовий. Його можна об'єднати, можливо, всякими ударами. Знаєте, наприклад, коли м'яч якось так тримають, ти, ти хочеш вдарити, потім отак хлоп і вкаляєш. Така обманка. Ось, як робити цей трюк з лівою рукою. Це на сам, на, на самом деле дуже легко, тому що, то есть, ми робимо те ж саме, тр- з- дзеркально. Тобто, також виводимо лезвие і також це робимо. Як це робити назад? Якщо чесно, я М, Сам це не дуже вмію, так що да, не будемо поки що так вчити. Так, ну, скоро це появиться відео, як робити твірл назад. От, зараз ми вчимо цей спін Обі-Вана з другого епізоду "Зоряних війн. Атака клонів". Це на, на самом деле дуже легкий трюк. Тобто він, його треба вчити після твіру. Ну, як я вчив? Я, типу, зроб... спочатку вчив твіру, потім Обіані, це, типу, от так. Ем, спін Обі-Вана з третього епізоду. Ось, але потім вчив это, з другого епізоду. Так, як це нам треба робити? Спочатку робимо оригінальний твірл. Тобто твірл, ставимо вот так меч, заводимо його отак. Краще всього робити отак, коли рука за спиною. Так удобніше. Отак ставимо. Тобто ми повинні відбити пару дроїдів. Твірл, відбиваємо ще раз, виставляємо перед лицем і ще раз твірл. Примерно должно вийти якось так. Ось, ми, типу, как будто ми відбиваємо дроїдів. Тобто нам спочатку треба там вибити дроїдів, потім ззаді і спереді. Ем, цей трюк довго робити не вийде, типу, він такий доволі утомительный по сравнению как с Обиани. Обиани вообще можно <laughs> где-то пять минут крутить. Ось, так що якось так. Це були два найлегші трюки, то есть легших прям, ну, не знайти. Ем, ще ми будемо вчити форми. Всякі будемо вчити форми там. Я, як ви побачили по моєму костюмі, я мій улюблений джедай — це Обі-Ван. І по тому мечу. Е, мій улюблений персонаж — це Обі-Ван. Так що, да, я использую Соресу. Ви можете использовать любу форму. Я буду. Е, я зніму відео про це, як робити, типу, щось такого. І ще. І это. От, так що любу форму, я всі форми покажу вам. І за світовий меч. Е, дивіться, у вас може бути любий світовий меч, хоч палка покрашена. Наприклад, у мене просто світовий меч з Аліекспреса, самий дешевий, але він очень хороший, лезвие э, типа снимается, так що даже можна сражаться більш-менш. Ось, і цвета міняються. Е, так що да. Е, це моє перше відео. Я над ним дуже стараюся, так що якщо буде погано, не судіть строго. Ось, можливо, коментарі будуть вимкнені, бо я не знаю, як їх включити. Так що ось так. І, ну добре. Це був урок по сайберфайтингу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.